Селище Рокитне, що на Рівненщині, на перший погляд здалося звичайним українським селом. Проте за непримітними парканами тут проживають чиновники-мільйонери. Цей будинок належить голові районної ради Григорію Мінічу. Поруч проживає його син Віктор. Ці два будинки практично займають усю вулицю, яку пильно бережуть від об'єктива камери. Щойно ми заїхали, одразу почалися неприємності. Нам просто перегородили дорогу, щоб ми не могли виїхати. А жінка, яка це зробила, одразу зайшла в будинок.
А що ви робите? Ви не підкажете?
Ми проїжджаємо цю автівку, та назустріч нам інша.
А хто ви будете? Ми знімаємо вулицю.
Ну, а ви чию?
Вулиця приватизована.
Ні, приватизовані, приватні.
Ви побачили, якщо я тут ходжу, це заборонено?
Почекайте. Я заблокую вам виїзд і стойте тут і все.
Давайте будемо викликати поліцію тоді. Людина не представляється нам, я не знаю. От стоїть біля нас і не представляється, да. Тобто перешкоджають нашій професійній журналістській діяльності.
Ну я ж питаю, вони ж мені не кажуть, хто.
Так.
Ні, вони не представились, вони не кажуть, хто вони, звідки вони, що вони.
Звичайно, тому що нам не дають рухатись по вулиці, яка є не приватною, між іншим.
Що ж, після виклику поліції чоловік заговорив зовсім інакше. Та переконатися у тому, що ми журналісти, приїхав і сам Григорій Іванович.
Два рази перегородили дорогу. Бачу, ви теж припаркувались так, щоб ми не проїхали.
Хто? Бо ми не знаємо хто, зараз ми вас випустимо.
Ні, так чекайте, вулиця ж не приватна.
Ні, ви знімаєте мій будинок, а я не знаю хто.
Чому ви нас можете... Знімають мене. Я представилася, я ходжу, я знімаю вулицю.
Ви мені представились, я вас випускаю.
Звичайно.
Особа вас випускаю зразу.
Дивіться, це третя, це третя машина. О. Я не розумію, що це за, що це у нас за вулиця така.
Ну ми не знаємо, хто тут є.
Скажіть, будь ласка, а якщо б справді заїхала просто машина, ну заблудилася, поїхала не в ту вулицю.
Людина представиться, нема питань.
Це ненормально, це дев'яності.
Ні, це все нормально. Ні, все нормально, це ні.
Це ненормально.
Зараз хуже, ніж дев'яності.
От так, чиновники самі визнають, що живуть звичками дев'яностих. До цієї справи ми ще обов'язково повернемося. А зараз розповімо, як панові Григорію вдалося стати власником таких маєтків. Виявляється, що цей будинок звели коштом скляного заводу, кажуть місцеві мешканці, а жити там мали його працівники.
Вселився голова правління Мініч.
Угу. І потім з часом.
Вселився, а потім через якийсь місяць, два, три приватизував його. Все. Не вклавши ні одної гривні, став власником надмірної будівлі, колосальної. Таким самим типом пішов син його.
На першій сесії районної ради дев'ятнадцятого лютого і від першої сесії двадцять шостого листопада ми ділили на першій сесії дев'ятсот вісімдесят п'ять і шість надходжень.
Угу.
Далі, сьомого грудня дев'ятсот сорок шість тисяч і дев'ятнадцятого лютого мільйон сто дев'ять цілих вісім десятих тисяч.
Угу.
Із них він на апарат районної ради бере сто десять тисяч, Це від двадцять шостого. Далі, сьомого сто тридцять вісім тисяч і дев'ятнадцятого дев'яносто тисяч. Куди він їх бере? І поряд з тим, потім у нього якісь лишні залишки в особі сорок чотири тисячі гривень. На, на цю суму через оцю фізичну особу підприємця по робочу віту, ось вам, будь ласка, ноутбуки по сім тисяч чотириста п'ятдесят чотири тисячі. По суті, через свою фірму, бо це у Павуку ця фірма, відповідно, звичайно, що це він собі дозволяє все, що йому, він думає, що йому все, все, все дозволено.
Григорій Іванович – політик зі стажем. Протягом чотирьох скликань він був депутатом Рівненської обласної ради. Згодом свою політичну діяльність почав поєднувати з посадою генерального директора Рокитнівського склозаводу. Опісля йому вдалося стати власником цього заводу.
Це було державне підприємство, яке в результаті приватизації цих майнових ваучерів був, скажімо, створене акціонерне товариство, де Мінічу Григорію Івановичу вдалося зібрати контрольний пакет акцій.
Угу.
дві тисячі п'ятого він стає членом партії «Наша Україна», а дві тисячі дванадцятого – помічником народного депутата України від партії регіонів Микола Сороки. Місцеві жителі кажуть, що під час Революції Гідності висів на дошці ганьби Рівного за організацію підтримки людей на антимайдан. Та це не заважає йому працювати головою районної ради.
Це такої когорти люди, пристосуванці ми їх називаємо, які завжди намагаються запригнути в потяг, який йде владний, і відповідно від цього мати зиск. Як він любить говорити завжди, що задумують революцію генії, виконують фанатики, а користаються пройдисвіти. От мені здається, що він до третьої когорти найбільше підходить.
дві тисячі чотирнадцятого року він продає склозавод компанії «Континіум», яка належала покійному Ігорю Єремієву та Степану Івахіву. Але до продажу йому вдалося вивести чимало майна з заводу у приватну власність.
Ну, якщо ви хочете сказати, що багато власності там цих пару об'єктів, які вони є, то це за двадцять вісім років моєї праці, і в той період навіть я все декларував. Моя е, нерухомість, яка є, вона вся задекларована. Абсолютно. І в ті часи була, і зараз. Всі об'єкти, які сьогодні є, вони побудовані давно, вже дуже.
Скажіть, а можна якось побачити вашу декларацію?
Да, чого ж не можна?
Можна?
Я писав, е- документи підписував, що я є публічна людина, і мої декларації, можете йти в податкову, я позвоню, вам покажуть мої декларації.
Що ж, вирушаємо в податкову.
Відповідно до чинного законодавства, копію декларації про доходи Мініча Григорія Івановича.
Ніколи в житті такого не зроблю, не маю права.
А чому?
А тому що це конфіденційна інформація.
Я конфіденційна.
Хочете звертатися? Це конфіденційна інформація, хочете звертатися до мене.
У нас же зараз декларація у вільному доступі.
Я, ну, то, то заходьте на сайт і шукайте.
На який сайт?
Ну.
А тут і зателефонував Григорій Іванович.
Григорій Іванович, я декларації вашої не можу надати. Я не маю права надати вашу декларацію. У вас є декларація в кадрах і ви можете дати. Я вашу декларацію копії не дам.
Все по замкненому колу. Вкотре вирушаємо в районну раду. Тут юристи вже підготувалися. Протягом двадцяти хвилин роз'яснювали нам закон про доступ до публічної інформації.
Е, Помилочка є. Голова Рокитнівської районної ради, а не ради.
Ви що написали?
Рокитнівської ради чи сільської селищної.
Заповняв голова, вибачте, власноруч заповняється, мені, не, мені тяжко було що влазити, то він писав власноруч. Ради. Ну тут ми нічого не ліземо, то хіба дописати, я занесу, хай допише він.
Ви це чули? Тобто декларацію можна переписати, коли забажаєте. Ще до того, як ми отримали декларацію, у нас із паном Григорієм відбулася неформальна розмова, і нам вдалося її записати.
Знаєте, що Міністерство юстиції, юридичні особи, всі фірми, воно все зареєстровано, воно в вільному доступі.
Ну, я це знаю.
Я це теж перевіряла. І знаємо про ваші, можливо, навіть не про ваші, а зареєстровані на близьких вам людей в офшорних компаніях.
Ну, і що?
Ну, тобто зараз я...
Ну і що? Що декларації є, і підприємець має таку можливість заробити, і де ми у нас порушили ми закон.
Скажіть, а ви вважаєте нормальним, що людина, яка займає державну посаду, яка є чиновником, не, ну, відно, не низького рангу, може займатися підприємницькою діяльністю? Це, ну, ви вважаєте, що це нормально?
А де ви бачили, що ця людина займається? Звісно, нормально.
Ну, і все, велике питання.
А де ви бачили бідних, де ви бачили бідних депутатів е, обласної ради?
А я не вважаю це.
За тридцять хвилин нам таки надали копію декларації із переписаною першою сторінкою. Ми бачимо, що в графі «Посада» пише голова районної ради. То де ж гарантія, що не переписували інших сторінок?
Загальна сума доходу становить понад вісімсот шістдесят вісім тисяч гривень. Зокрема, майже двісті десять тисяч гривень – доходи членів сім'ї. З них понад чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень отримано від підприємницької діяльності.
А от Вольво, на якій, власне, і він їздить, у декларації немає. До речі, коштує така автівка близько сорока тисяч доларів, а місячна заробітна плата становить близько п'яти тисяч гривень. Та як би нас Григорій Іванович не запевняв, що у нього весь бізнес задекларований, ми цього не побачили. У декларацію вписане тільки товариство з обмеженою відповідальністю «Зелена аптека», а маєтків у нього тут чимало. Відповідно до даних Державного реєстру підприємств та організацій України, родина Мініча володіє чималою кількістю підприємств.
Лише у Григорія Івановича чотири підприємства. Дружина є власницею товариства з обмеженою відповідальністю «Павук». Син Григорій, який працює суддею Черняхівського районного суду Житомирської області, володіє двома компаніями. Молодший син Віктор теж є власником двох компаній.
Цікавим є факт, що компанія, яка зареєстрована на сина, який працює суддею, заснована офшорною компанією, яка знаходиться в Америці, а статутний капітал становить п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. І це не єдина компанія цієї сім'ї, яка зареєстрована в офшорах. За фактом перешкоджання журналістській діяльності ми звернулися в поліцію.
Начальник слідства Богданець, що у вас сталося?
Нічого, ми прийшли написати заяву.
Зрозуміло. А по якому поводу? Що сталося у вас?
Перешкоджання професійній журналістській діяльності. Нам просто перекрили дорогу три рази, три машини.
Це хто?
Я не, не вважаю, що вулиці приватні, що нам забороняли проїжджати.
Ні, то я зрозуміла. Ви знаєте?
Мініч Григорій Іванович, Мініча син, який поряд проживає, ну, його невістка.
Ага. Зараз пройдете слідчим. Він візьме у вас заяву і допитає вас попередньо.
Угу.
Зрозуміло?
Тобто ви відкриваєте одразу кримінальне провадження? Ви одразу його відкриваєте?
Так, так.
Ага, ви це.
По цьому відкривається провадження.
Да.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України, яка карається обмеженням волі на термін до п'яти років. Також ми звернулися з проханням до Генеральної прокуратури України, аби вона цю справу взяла на особистий контроль.